Привіт усім. Такий досвід. Коли ми когось звинувачуємо в якихось гріхах батьків, чужих людей, ну, когось іззовні, то ми автоматично беремо на себе кармічні процеси цієї людини. Людини, ситуації там тощо. Коли ми беремо відповідальність за своє життя тільки на себе, якщо воно так вже щось трапилось, значить для чогось воно повинно було так статися, да? Там негативна ситуація з нами, з дітьми, це не, ну, щоб мені не казали, що там під час, ну, оцих ситуацій зараз в страні, що хтось постраждав сильно чи що, я кажу, енергетичний стан людини, яка може робити вибір. Деякі люди просто не мали вибору, там інші ситуації. Давайте візьмемо людину, яка жива, здорова, середньостатистична людина, і вона обвинувачує там в чомусь батьків, що так би у мене було по-іншому, якби було не так. Взагалі зовнішність якусь, інші ситуації, людей там тощо. Значить, коли перестаємо звинувачувати когось, хтось винен, да, в нашому, типу, поганому стані, сьогоднішньому Меркурі, там це <laughs> ще щось. Коли ми перестаємо звинувачувати, беремо на себе відповідальність за своє життя, уявимо це механічно труба, наше життя – це дорога, да, така труба, яка йде, туди підходять різні люди, спілкуються з нами, да, ситуації, зав'язки, прив'язки, наші процеси енергетичні, все, то вони якось впливають на наше життя, але завжди вибір стоїть за нами, тільки за нами. Що б ми не робили, якщо ви правильно робите вибір, в будь-який вибір це є правильний. Господі, філософа включила, що капець. <laughs> Тобто ми відповідальні, тільки ми відповідальні за будь-який наш шаг, за будь-який наш момент в нашому житті. Якщо отак думати і брати відповідальність за себе, а не хтось винуватий, тоді ви візьмете бика за рога <laughs> і почнете своє життя змінювати. Тільки ми можемо своє життя почати змінювати. А зовнішні фактори, вони самі підтягнуться до нас, якщо ви із середини, прям іскренні, якщо ви просто промовили, воно нічого не Тобто беремо себе в руки, відповідаємо і робимо своє життя.